Вітаю вас, друзі, на телеканалі «Уніан». З вами Олександр Золотогорський. І ми продовжуємо двадцятий тур чемпіонату України. Завітаємо зараз на стадіон «Авангард» в Ужгороді, де Дніпро один приймає П Ф К Львів. Дніпро один – команда, яка претендує у нас на чемпіонство. Команда, яка лише на крок буквально відстає від донецького «Шахтаря». А проти команди, яка а, з останніх сил бореться за виживання і, мабуть, є основним аутсайдером у цій боротьбі за виживання. Втім, Ф К Львів після запрошення Анатолія Безсмертного на роль головного тренера цієї команди все ж таки намагається вижити і робить для цього все, але Безсмертному дуже не пощастило з календарем. Перший матч на чолі Ф К Львів проти Динамо, другий матч проти Дніпра один. І ось таким складом він сьогодні виходить на футбольне поле. Олександр Рибка у воротах, капітан команди, двадцять третій номер. А в центрі захисту дев'яносто дев'ятий Ігор Габріель, п'ятдесят четвертий Олексій Дитятьєв, сорок п'ятий Максим Сасовський. Трохи ми високо, але все схематично показали вам латерали. Я думаю, що вони будуть притиснуті до оборони. Максим Грисьо, сімдесят сьомий, сімнадцятий Денис Кузик, опорники чотирнадцятий Леонардо Антоніо, тридцять третій Артем Мільченко, двадцять перший вище Олексій Біляєв і попереду одинадцятий Владислав Бугай і восьмий Івіан Свержняк. Бачили ви запасних Дніпра один, про них поговоримо дещо пізніше. Побачимо стартовий склад цієї команди. Олександр Кучер виставив таких гравців. Перший Владислав Рибак у воротах. Далі сорок другий Євген Пасіч, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, капітан команди, п'ятий Едуард Сарапій, двадцять шостий Олександр Каплієнко, двадцять другий Валентин Рубчинський, вісімнадцятий Руслан Бабенко. Під нападником восьмий Олександр Піхальонок, на флангах сьогодні Олексій Гуцуляк, дев'ятий і двадцять третій Домінго Бланко, сьомий Артем Довбик. Гуцуляк на Рубчинського. Рубчинський, у нього є оперативний простір. Порожня половина поля, Каплієнко, його простріл, Гуцуляк, можна бити, Гуцуляк! І Дніпро один забиває вже на сьомій хвилині зустрічі. Ну, дуже багато повітря дали зараз Олексію Гуцуляку. Він робив все, що хотів, він прибрав захисника, він фінтив, він вдарив спокійно, зряче у дальній кут. І дуже швидко Дніпро один забиває у сьогоднішньому матчі, що, мабуть, ламає усі плани Анатолія Безсмертного на цю гру, адже е- захищатися дуже великою кількістю гравців зараз, мабуть, у сенсу немає для львів'ян, коли вони вже програють в рахунку з сьомої хвилини зустрічі. Ще раз бачимо цю атаку. Простріл Каплієнко, тут відскочив м'яч до Гуцуляка, і він дуже легко розібрався з Денисом Кузиком. Подивіться, от прибрав і з правої у дальній кут.
Гол у ворота команди Львів забив Олексій Гуцуляк, номер дев'ятий.
Здорово. Прибирає Кузика у цьому моменті Гуцуляк. І у дальній кут спокійно собі прошиває м'яч. Олександр Рибко, звичайно, такий точний удар впритул відбити не міг і зреагувати на нього було неможливо. Піхальонок. Знову Рубчинський з м'ячем. Хороша атака. Дніпра один. Рубчинський. Далі на Піхальонка. Піхальонок на Довбика, той на Гуцуляка. Гуцуляк можна бити. Тепер же лівою ногою. Тепер же зручніше було бити Гуцуляку. Ні, і рикошет. І кутовий заробляє Дніпро один. Не зовсім широка атака вийшла у Дніпра один, але все одно вона завершилася дуже небезпечним ударом. І ось на такому обмеженому просторі дніпряни зуміли вигадати собі гольовий момент. Піхальонок. Хороший навіс на Бланко! Аргентинець трошечки не дотягується до м'яча. Ось вона чергова фірмова передача Олександра Піхальонка. Подивіться, ніби рукою зараз закидає на Домінго Бланко. Мабуть, під час передачі все ж таки не було офсайду. Ну, в будь-якому разі, там така міліметрова ситуація. Ну, а відеоасистента рефері у нас традиційно для чемпіонату України немає, лише одиничні випадки у нас поки що є, коли ВАР працює на матчі. Довбик. Довбик, є у нього зона, є простір. Довбик, бити вже можна, Довбик! Ну, можливо, я теж поспішив, коли сказав, бити можна. Ще одного гравця Довбик прибрав, але і далі його удар заблокували. Дуже небезпечний момент біля воріт Олександра Рибки. І буквально трішечки Довбику зараз не вистачило, аби разючого удару по воротах еф ка Львова завдати. Ну, можливо, тут. От тут він трошечки перетримав м'яч і влучив навіть не в захисника суперника, а в Домінго Бланко. Набагато більше часу захищається сьогодні. Вона стільки офсайдів має проти команди агресора у цьому поєдинку. Удар Довбика. Ось він ще один гольовий момент. Давайте подивимося, як все починалося. Каплієнко в дотик дає. Все ж таки не Довбик бив. Довбик пресингував Дитятьєва, і від Дитятьєва м'яч вийшов за межі поля. Дещо сумбурна атака вийшла. Удар з лету Каплієнка, кілька рикошетів. Довбик не встиг до цього м'яча і буде кутовий. Подаватиме який Олександр Піхальонок.
Розігрує з Домінго Бланко. Піхальонок далі з м'ячем. Ще один навіс. Небезпечно, Рибка ногою вибиває зараз м'яч. Вибиває недалеко. Дитятєв знову вибиває головою. Далі Грисьо. І може бути контратака. Може бути контратака у ФК Львів. Подивіться, що відбувається. Два в одного. Два в одного. Засильна передача на Біляєва. Як же так можна передачу віддавати в такому епізоді? Свржняк тут помиляється. Абсолютно гольова атака була зараз ФК Львова. І треба було реалізовувати, але передача була жахлива просто від ось цього футболіста Ів'яна Свржняка, хорватського легіонера П Ф К Львів. Ну, а ми ще раз дивимося такий сейв ногою від Олександра Рибки. Але в інших поєдинках не так багато він забив. Момент у Дніпра один, і ось Довбик якраз робить свою справу. Якраз Артем Довбик забиває все ж таки у цьому поєдинку. Чекали ми цього моменту і награв на свій гол Артем Довбик. І зараз нарешті свій шанс вже сто відсотків він отримав і ним скористався наповну. Ну, така швидка атака вийшла у Дніпра один. Пасіч один на фланзі. Довбик спокійнесенько собі випереджає Ігоря Габріеля, бразильця. І, звичайно, що забиває у цьому епізоді. Якось розслабився захист ФК Львова, занадто багато вони атакували. Ну, принаймні старалися атакувати. І ось така швидка атака вийшла у Дніпра один. Оборона була не настільки щільною, як зазвичай. Артем Довбик цим спокійно скористався нашим операторам Б П Л А, і щоб вони ще ефективніше наводили артилерію на ворога. Навіс від Рубчинського! І Гуцуляк робить дубль у цьому поєдинку. Олексій Гуцуляк. Ну, просто розсипалася зараз оборона ФК Львова. Дуже легко її долає Дніпро один. Ну, подивіться, ну, ну скільки простору зараз було. Як легко Каплієнко з Рубчинським обігра... обігрався. Ну, скільки простору зараз Ігор дав е- Рубчинського. Навішую не хочу. Хто взагалі відповідав за Гуцуляка? Ну що, що тут Ігор Габріель робив? Подивіться, там два метри. Два метри відстані він дав. Просто руки за спину відвів і зобразив, нібито він є перешкода. Ніби він якась фішечка на полі, яка начебто заважає навішувати. Але ніякої завади тут не було. Ніякої проблеми не було, щоб знайти Гуцуляка, який спокійнесенько собі влетів у штрафний майданчик суперника і скористався цим навісом. Ну і також Хайнер з'явиться. Бланко тим часом на ударній позиції не дає забити Рибка і, здається, ще пошкодження отримує при цьому.
Ух, момент був зараз у Домінго Бланко. Олександр Рибка свою команду врятував. Знову чудова передача Піхальонка. Відрізав одразу трьох гравців Львова у цьому епізоді. Не зміг добити Рубчинський, вибив Кузик. Ну здорово, здорово зреагував Рибка, але потім просто за інерцією Мінго ще на ногу Рибці наступив. От в чому справа. На останньому повторі було видно. Піхальонок і удар! Поперечка рятує ФК Львів. Едуард Сарапій міг зараз забивати. Піхальонок, ще одна передача. Вибиває Ігор. Алібеков, Грисьо. І забирає Рубчинський. Знову Грисьо. Віддати точну передачу не зміг. Дуже хотів забити зараз Едуард Сарапій. Був дуже близький. Ще раз подача цього кутового. Ну, що, що знову робив Ігор Габріель? Ну, от скажіть мені, як він випустив Сарапія? Рибка, до речі, зреагував. Саме він перевів м'яч у поперечку. От подивіться. Оп. Олександр Рибка команду рятує. Ну, а Дніпро один тим часом атакує. Довбик, Піхальонок. Можна забивати. Рубчинський знову поперечка.
У команді Львів відбулась потрійна заміна.
Щойно Сарапій в поперечку влучив. Ну там, правда, м'яч перевів у поперечку Рибка.
Владислава Бугая, що грав під номером тринадцятим, замінив Есеола Адерсісола, номер вісімнадцятий.
А тут же Рубчинський мав забивати, але трошки не влучив. Може і тут Рибка торкнувся м'яча?
Івіяна Селезняка, номер восьмий, замінив Богдан Мишенко, номер вісімдесят сьомий.
Ні, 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 ні. Тут спокійно Рубчинський розводив м'яч і воротаря суперників, але забити не зміг.
І Максима Грисьо, номер сімдесят сьомий, замінив Ярослав Богунов, номер десятий.
Момент у Львова. Есеола! Есеола і забиває Богунов! Ось вам спрацювала заміна Анатолія Безсмертного. Щось розслабився Дніпро один, а ці футболісти, вони достатньо гострі. Вони можуть гол створити, особливо Богунов завжди активний, коли на поле виходить. Ну і зараз відіграє один м'яч Львів. А першу передачу Мишенко віддав, який теж на заміну вийшов. Мишенко, Есеола, Богунов. Всі футболісти, що вийшли на заміну, зараз цей гол організували. Ще трошки свалив Сарапій в підсумку проти Богунова, але завадити цьому голу не зміг.
Гол у ворота команди Дніпро один забив Ярослав Богунов, номер десять.
три один. Принаймні у другому таймі Львів наразі виграє. Бланко обігрується з Піхальонком. Хайнер. Гуцуляк. Гуцуляк далі на Довбика. Красиво. П'ятою на Піхальонка. Удар Піхальонка! От вам, бачите, взаємодія Довбика і Піхальонка. Навпаки. Тепер вже Довбик асистує, а Піхальонок знаходить можливість для себе з лівої ноги вдарити. От такий фірмовий удар Піхальонка низом в кут. Зряче дуже, але трошечки не точно. На одне відстає від Шахтаря. У нас чемпіонські перегони продовжуються. А еф ка Львів все ж таки має момент. Мильченко, подивіться, що робить. Мильченко! три два! три два забиває П Ф К Львів. Добре, турнірну таблицю відкладемо в бік. Давайте почекаємо. Нічого собі. Камбек відбувається у нас. А як здорово Мильченко зіграв. Як справжній форвард.
Гол у ворота команди Дніпро забив Артем Мильченко, номер тридцять три.
От приблизно те, що Гуцуляк у першому таймі зробив, зараз повторив Мильченко. Пройшов тут Матаріто, поклав Сарапія з лівої ноги у дальній кут. Нічого собі. Красиво дуже зіграв півзахисник Львова. Класний гол. Артем Мильченко. Ну, у нього школа. Вихованець Динамо Київ Артем Мильченко. Далі був у молодіжних командах Зорі. Це Піхальонок. Передача на Гуцуляка. Довбик відкривається. Гуцуляк у штрафному. Гуцуляк не точно на Довбика. Гуцуляк набігає. Домінго Бланко залишає на Гуцуляка знову. Гуцуляк встигає на Матаріту віддати. Той навішує. Ігор вибиває, але Довбик заволодіває м'ячем. Пас на Піхальонка. Піхальонок важко тут пробити. Довбик! Який же сейв Олександра Рибки! Нічого собі! Здорово, як зіграв ветеран. Рибка просто впритул відбиває удар від о, Артема Довбика. Давайте ще раз цю атаку подивимося. Ух, здорово. Здорово Рибка зреагував. Правою бив Довбик, можливо, не так йому було комфортно. Треба було від воротаря бити в кут, а він якби до воротаря все ж таки цей м'яч спрямував. І це дало шанс зреагувати Рибці. Кутовий для Дніпра один.
Панчишин має розмову з Никитюком. Піхальонок зараз кутовий подаватиме. На ближню стійку. Вибиває Алібеков. Далі вибиває Кузик, але недалеко. Когут із м'ячем. Когут навішує штрафний майданчик. Тут пропускають м'яч всі гравці Львова! І забиває Едуард Сарапій! Знову якісь божевільні помилки в захисті П Ф К Львів. Як так можна грати? Як так можна грати у захисті? Олександр Рибка. Його дуже шкода у цьому епізоді.
Гол у ворота команди Львів забив Едуард Сарапій, номер п'ятий.
Він бився просто як лев, але інші гравці Львова левами зараз не були. Давайте ще раз дивитися. Кутовий. Кузик далеко вибити не зміг. Підхоплює м'яч Когут. Підхоплює, виходить на непогану позицію для передачі. А що тут робить Никитюк і Дитятьєв? Ну як? Обидва м'яч просто пропускають. Ну, Дитятьєв був впевнений, що Никитюк зіграє. А Никитюк якось в останній момент від м'яча ухилився в цьому епізоді. М'яч все ж таки не виборює, відпускає від себе його, але Ігор помиляється і може бути непогана атака. Довбик, Довбик обігрує Рибку, порожні ворота перед Довбиком. п'ять два! На останніх миттєвостях цього поєдинку робить дубль Артем Довбик сьогодні. А який це? сімнадцятий вже гол. сімнадцятий гол у чемпіонаті України для Артема Довбика. Давайте подивимося, як витримав лінію офсайду Артем Довбик. Ну, все чітко. І знову Никитюк. І знову Никитюк затримався.
Гол у ворота команди Львів забив Артем Довбик, номер сьомий.
Не Дитятьєв, який все ж таки хоча б якось повертався до захисту, а Никитюк, який просто спостерігав тут. Ну, просто жахливий вихід на заміну Романа Никитюка. Відверто він тут ловив гав. п'ять два. Дубль Довбика. Дубль Гуцуляка. Гол Сарапія. У другому таймі рахунок два два у нашому поєдинку. В першому таймі Дніпро один виграв з рахунком три нуль. Загальний рахунок у нас п'ять два. Ми сьогодні побачили аж сім м'ячів. Цікавий український футбол у нас був на телеканалі Уніан. Цікава українська прем'єр-ліга.